Методика виділення лімфоцитів периферичної крові на магнітних мікросферах. Перед початком роботи необхідно довести всі реагенти та зразки до кімнатної температури. Для виділення лімфоцитів за допомогою магнітних мікросфер ретельно перемішайте цільну кров, щоб забезпечити рівномірний розподіл клітин. Додайте у мікропробірку кров та розчин ПБС-цитрат у співвідношенні 1 до 1. Ретельно перемішайте магнітні мікросфери FluoroBeads перед використанням та додайте 100 мікролітрів в мікропробірку зі зразком. Перемішайте на вортексі та інкубуйте клітини разом з мікросферами на шейкері протягом 5 хвилин. Після чого осадіть та помістіть мікропробірку на магнітний штатив на 5 хвилин. Видаліть супернатант, не знімаючи мікропробірку з магнітного штативу. Після чого перемішайте на вортексі та додайте 1 мл буферу ПБС-цитрат. Після перемішування знову помістіть пробірку на магнітний штатив на 5 хвилин. Переконайтесь, що всі магнітні бідси прикріпились до магніту. Після чого видаліть супернатант, не знімаючи пробірку зі штативу. Повторіть промивку ще раз. Після другої промивки додайте 100 мікролітрів середовища RPMI до магнітних мікросфер та перемішайте пробірку на вортексі. На наступному етапі необхідно визначити концентрацію виділених клітин. Для цього додайте під покривне скло камери Горяєва 5 мікролітрів клітинної суспензії та проведіть підрахунок клітин.
Для подальшого аналізу концентрація клітин має становити приблизно 2 мільйони на мілілітр. Далі визначають життєздатність клітин за допомогою фарбування трипановим синім. Для цього додайте до клітинної суспензії 5 мікролітрів 0,3% розчину барвника та інкубуйте 7-10 хвилин у темряві. Живі клітини мають непошкоджену мембрану, яка не пропускає барвник, тому під мікроскопом вони залишаються прозорими. Мертві клітини, навпаки, пропускають барвник через порушену мембрану і забарвлюються у синій колір. Відсоток життєздатних клітин повинен становити не менше 80%.